Всім доброго дня! Коротеньке отаке відео про упори телескопи на вікна для караванів та кемперів. Що потрібно знати? Тому є замовлення, але їх дуже багато різних. Перше, це довжина. Якщо ми поглянемо, це 300 мм. Раз. Є різні. Треба міряти ваш сюди і до сюди. Міряємо і скидаємо інформацію. Це перший варіант, що потрібно знати, але це не все. Це віддільна є таке стрічка, як то кажуть, защолка, куди входить оцей от фіксатор. Це віддільно продається, тож теж можеш заказати. Ще раз, довжина. Довжина є різна. Це 300, це 230 мм, це майже 160. Вони є різні, треба міряти, який ваш. Йдемо далі. Ще який параметр дуже важний. Ця сторона прикручується шурупами у рамку. Це все рівно, які тут дирки, можеш крутити хоч де. Це не важно. Але важно ця нижня частина, яка вона, який розмір вона отут має. А друга сторона, яка тут от така специфічна під отаку от фаску. Ця частина входить в саме вікно і вона там прикручується. Тому є другий варіант, такий з дірками. Тут маємо 2 см між отворами. Це теж треба міряти. І також такий розмір гачка. Ще раз, багато розмірів є цього каталогу, тут можеш подивитися. Тому важливо ця часть, котра прикручується до вікна, тому що там є заводські отвори, і їх ну, не треба переробляти, треба підбирати. І довжина. От такі параметри треба знати, аби підібрати правильно телескопи на вікна. Це у нас отакий магазинчик, що по кругу, балони та ще багато чого є. Питайте, будемо відповідати.